Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щиру дружбу. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Біблія багато говорить про дружбу і її важливість у нашому житті. Справжні друзі – це дарунок від Бога, які підтримують нас у радісні моменти і допомагають вистояти у важкі часи. Сьогодні я хочу нагадати вам декілька історій з Біблії про віддану дружбу, яка змогла встояти і в горі, і в радості. Давид і Йонатан стали яскравим прикладом щирої дружби, що була заснована на вірності і довірі. Коли цар Саул, батько Йонатана, прагнув убити Давида, Йонатан залишився на боці свого друга. Він захищав його, попереджав про небезпеку і ризикував власним життям, аби допомогти. У першій книзі Самуїловій написано, як Йонатан полюбив його як свою душу і уклав із Давидом завіт дружби, подарувавши йому свій плащ, меч і пояс. Друзі – це не просто люди, які поруч у хороші часи. Це ті, хто залишаються з нами, коли ви стикаєтеся з труднощами і небезпекою. Іншою цікавою історією є розповідь про Йова. У найтемніші дні свого життя, коли Йов втратив усе – майно, дітей, здоров'я, його друзі прийшли до нього. У другому розділі книзі Йова, 13 вірші, сказано, що вони 7 днів і ночей сиділи поряд із ним, у мовчанні, бо бачили, що біль його дуже великий. Це був прояв справжньої підтримки, бо іноді найкраще, що ми можемо зробити для нашого друга, це просто бути поруч. Проте пізніше деякі з них почали звинувачувати Йова, стверджуючи, що його страждання – наслідок гріха, покарання Боже. Бог засудив їх за ці слова, показавши, що справжня дружба не повинна судити чи обвинувачувати, а підтримувати і співчувати. Серед друзів Йова був і Елігу, який, на відміну від інших, не судив, а допомагав Йову звернути свій погляд до Бога.
Елігу нагадував, що Бог великий і незбагненний, але йому можна довіряти, бо він справедливий і милосердний. Ще однією чудовою історією дружби є стосунки між Рут і її свекрухою Ноемі. Після смерті чоловіка Рут вона могла залишити Ноемі і повернутися до свого народу. Але вона залишилася вірною і сказала: «Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом». Рут не тільки поділяла горе Ноемі, але й вирішила жити поруч із нею, працювати і підтримувати її. Дружба – це не тільки слова, але й дії. Справжні друзі готові пожертвувати своїми інтересами заради добробуту друга. Але найбільшим прикладом справжнього друга для нас є Ісус Христос. Ісус навчив нас найвищої форми дружби. У Євангелії від Івана Він сказав: «Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Саме це зробив Ісус для нас, віддавши життя заради нашого спасіння. Його самопожертва є джерелом нашої втіхи і натхнення. Ісус також показав, як виглядає дружба в повсякденному житті. Він мав близькі стосунки з учнями, дружні стосунки, і називав їх друзями. Він підтримував їх, навчав їх, молився за них і навіть мив їм ноги, показуючи приклад смирення й служіння. Роздумуючи про ці історії щирої дружби, я виділила декілька пунктів, які допоможуть і вам бути таким вірним другом, як Елігу для Йова, Йонатан для Давида і Рут для Ноемі. Самовідданість. Бути готовим допомагати друзям, навіть якщо це вимагає жертв. Присутність. Іноді найкраща підтримка – просто бути поруч зі своїм другом в радості і в горі. Співчуття. Уникати осуду, намагаючись зрозуміти біль друга. Не судити, але співчувати йому. Вірність. Друзі залишаються поруч навіть тоді, коли інші відступають. І, звичайно, любов. Дружба має бути заснована на любові, що відображає Божу любов до нас. Дружба є цінним даром, який треба плекати, піклуватися про нього. У Бозі ми маємо найвірнішого друга, на якого завжди можна покластися, незалежно від обставин нашого життя. Божа любов і дружба є джерелом сили, натхнення та радості для кожного з нас. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!